Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати Grow a Garden. Давайте, якщо десять лайків буде, я комусь подарю Candy Blossom обычный. Да, це не шутка. У мене є він. Зараз перевіримо, скільки він коштує. сім мільйонів. Якщо буде десь п'ятнадцять, давайте, лайків, то я комусь віддам. Я не засніму маленьке відео і хтось віддасть. Да, я тут купляв багато, що давайте все скупимо. Купляємо фейерверки ці. Все, все купили. І зараз давайте всі фрукти мої перевіримо, скільки коштує, кроме цього, звісно, Blossom. Бо я нього, надіюся, розірву. Надіюся, ви лайки поставите. Давайте щось купимо це. Погнали що. А тут що є? Подивимося, окей. Ну, і він тільки починає шість, сорок шість цих минут. Зараз збираємо поки що всі і фрукти. А наступному відео про Grow a Garden я хочу ці збільшити кавуни. Кавуни збільшити. І то давайте відкриємо саме, що випадає. Це нормально випало. Мені кажеться, може щось робить. Я не знаю, що, звісно. Ніфіга, скільки в мене на манго мутацій. Ті з команди. І якщо не лайк буде, я продовження вже роблю послезавтра. Давайте зараз все.
Все збираємо, а потім все продамо. Мені кажется, мало мене, конечно, получится. Мені так кажется, мене мало прям дуже получится. Грошей десь пару, десь пару десятків лямів хоча б вже маю. Це що? В мене негр є. Ось то негр легатний. Мені випав. Що? Мені. Мені випав. Мені викопали Сагар Apple. Зараз подивимося, чи він. Зараз подивимося. Мені викопали. Що? Що? Що за везіння? А мене точно собаки даже немає. Що за везіння? Як мені тільки що повезло. Ні. Я нього не замічав. Ну і собі вже. Правильно. Тут кокоси з мутації. Ці кокоси. У мене питання, що кокоси видалили, то це, можна сказати, літні фрукти. Согласні зі мною, ну це літні фрукти. Що в мене немає місця? Пішли продавати. Все, давайте, що, скільки будемо? А, п'ятдесят сім мільйонів мало. Я подумав е, п'ятдесят сім мільярдів. Подумав. Сорі. Давайте ще город трохи позбираємо. Давайте збираємо все. Бо нам надо, нам надо зараз бабки, я хочу добити два мільярда. Да, це мені друг дав Candy Blossom. Я нього попросив, він мені дав.
Давайте зараз це ще трохи приберемо. У мене цих мутацій я просто не збираю ці фрукти, я не люблю збирати. Я просив весь час друга, що замість мене. Тільки не кажіть, що так мало грошей. Ну да, це маловато трохи теж, я скажу. Знаю, що це маловато, це не так і багато. Але ж в мене більше було, в мене два мільярди з чимось було. Збираємо фруктики. Я, а де чому мені треба томат? Він імпі, імба не в цьому продаванні, а він де віддавати все в бочку, коли закінчиться літній івент, я потім всіх їх викопаю. Я в шоці, мені викопали сахар Apple. Це таке везіння треба мати. Так кажеться. Я негра хочу. От. Я не можу, зараз піднімуся. Ніфіга, скільки в мене мутацій. Я говорю, я довгенько вже не збирав фрукти. Давайте далі збирати. У мене тут у мене цих фруктів мільйон. Ой, стоп, я зараз приберу. Негра, тільки головне негра. Давайте пішли перевіримо. Перевіримо, що тут у нас. Ну, нічого хорошого нема у нас. Реально. Ну, томат, але я томат не буду купляти, мені хватає томату. Мені хватає того томату. Так. Що щось тут можна позбирати? Ну, я бачу тут куча мутацій. Я, напевно, обичні Apple видалю. Вони не нужні. Мені мені вони не нужні. Блін, вилізти треба. Зараз попробую вилізти. Ураган.
У мене буде. А чому мене ураган не заносить? У мене питання. Ураган в мене вже, якщо це в реальності житті був, я вже полетів до Гаїті. Ви бачили, скільки там мутацій? Ну да, да, когось може і більше було. Давайте все збираємо до одного фруктика. Давайте ще трошки. Да, Кенді Блоссом я рандомно йому челю скину. Просто напишіть під новим відео, де вийшов короткий, напишіть свій нік. Станемо ще й друзями. Я комусь віддам рандомному челю. Давайте все дозбируємо. Скільки ми вже тут збираємо? Все, в мене місця вже нема. Давайте провіримо, скільки це все коштує. О, вісімдесят сім мільйонів. Нормально. О, рівно два мільярди добив. Ну, давайте якісь крафти зробимо. Стоп, то крафти вроде бы видалили чи ні? А, ні, крафти не видалили ж. Я забувся. Давайте подивимося, які крафти можна зробити. А мене цього ж нема. Бачите? Мені не хватає одного цього яйця. Яйця не хватає одного. Ну ладно, це ми всім пока, друзі. Гарного дня і до побачення всім.